Дорогі брати і сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу поділитися з вами <clears throat> думками Слова Божого, а перед тим скажу, що дивним чином Господь діє в нашому житті і готує їжу, яку Він хоче сказати для нас, щоб збудувати нас, щоб нас направити, наші думки, наші роздуми. Хто був в п'ятницю на зібранні, ми мали можливість роздумувати над Словом Його, і брат у своїй проповіді, ілюструючи історію, яка трапилась з Ісусом Христом перед Його взяттям уже під сторожу, перед Його розп'яттям, коли Він перебував у домі Симона Прокаженого. Інший євангелист говорить, що це у домі Фарисея було. Можливо, це, скорше всього, був один і той самий чоловік, де знаходились і Лазар, якого Ісус Христос воскресив із мертвих. І ось там прийшла жінка, Марія, яка намастила Ісуса Христа миром, впала до ніг Його, витирала Його ноги своїм волоссям, просячи милості від Нього. Сьогодні вранці перед зібранням читалось також це місце. Я буду читати Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ, і розумію, що Господь Духом Своїм Святим спрямовує нас так, щоб ми більше роздумували над тим, що говориться в цій історії. Отже, читаємо цю ж саму історію від іншого євангелиста, євангелист Марк, записано чотирнадцятий розділ із третього вірша. «Коли Ісус був у Вифанії, в домі Симона Прокаженого, і сидів при столі, підійшла жінка, маючи алебастрову посудину з чистим нардовим дорогоцінним миром, і, розбивши посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились і говорили між собою, навіщо таке марнотратство, бо можна було б продати це миро більш ніж за триста динаріїв і роздати вбогим. І нарікали на неї, але Ісус сказав, залиште її, чому бентежите її? Вона добре діло зробила мені. Бо вбогих завжди маєте між собою, і коли схочете, можете робити їм добро. Мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що могла, заздалегідь намастила тіло моє на похорону. Істинно кажу вам, де тільки це Євангеліє буде проповідуватись по всьому світу, буде сказано на згадку про неї і про що вона зробила. Недарма, напевно, і всі євангелисти пишуть про цю історію, про е, жінку, яка зробила ось це для Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми коротенько, напевно, тезово, можливо, підкріплюючи деякими роздумами і прикладами, але е, взяли для себе уроки із цієї історії. По-перше, ми бачимо, що ця жінка приходить і низько кланяється перед Ісусом Христом, і Ісус Христос, Він приймає ось це її поклоніння.
Ми не знаходимо, що Ісус Христос, знаходячи в колі друзів, Він ну, піднімає чи, можливо, якось ніяковіє від ось такої пошани, яку жінка ця віддає йому. Ісус Христос, Він був Господом і Він був Богом. Він був царем, Він був Сином Божим і Він приймав поклоніння із самого свого народження. Ми читаємо, що мудреці, які прийшли далеко зі Сходу із дарами царськими для Нього, низько вклонялись Йому. Люди, які оточували Ісуса Христа, приходили до Нього з нуждами, називали Його Господом і низько кланялись перед Ним. Ось ця жінка, вона мала ось це святе розуміння, хто є перед нею і перед ким вона схиляється. В Євангелиста Івана ми читаємо, що це була Марія, та сама Марія, яка сиділа біля ніг Ісуса Христа раніше у домі брата свого Лазаря і слухала, що говорив Ісус Христос. І про неї Ісус Христос свідчив, що вона ось вибрала благу частину, яка не відніметься від неї. Отже, поклоніння, яке ця жінка звершила перед Ісусом Христом, було ось цим актом її сердечного розуміння, що вона є ніхто перед святим Богом, і низько визнаючи це, схилилась перед Ним. Наступне, чого вчить нас цей уривок із Слова Божого, це те, що любов до Бога, вона перевищує любов до людей. Колись Господь, даючи заповідь своєму народу, Він перші дві заповіді сказав так: «Полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею, всім розумінням, всією крепостю своєю», а друга заповідь – і ближнього свого, як самого себе. Присутні на тій вечері, вони навпаки розуміли так, що ось те, що вона зробила, ось це дорогоцінне миро, яке вона вилила, можна було б ось це використати якось інше, роздати ближнім. Христос звертає увагу на те, що вона зробила правильно і зробила це для мене. По-перше, перша заповідь, а потім друга. І далі ми читаємо, що <clears throat> ось це істинне поклоніння, істинна покора перед Господом Ісусом Христом, воно <clears throat> не може бути приховано, воно не може пройти якось мимохідь. Так само відбувається в нашому житті. Подібно, якось ця жінка розлила ось це миро дорогоцінне, і ми читаємо, що коли вона розбила посудину, то аромат від цього мира наповнив весь дім. Не можна було приховати цього. Подібно, коли людина приходить в каяті до Господа, не можна цього не помітити в її житті. Ця переміна, яка трапилась, цей приємний аромат служіння Господу, він буде обов'язково видно в її житті. Вона буде по-іншому думати, її слова зміняться, гріхи, які вона не могла з якими справитись роками, в один день Ісус Христос їх, цю залежність забирає. І ми знаємо ці приклади із свого життя, коли ми прийшовши до Господа, коли визнавали свої гріхи і каялись перед Ним, визнавали своїм Богом, і коли Він ставав нашим Богом, коли Він е, ставав частиною нашого єства, ми мінялися. І ось це не можна було приховати. Це, цей приємний аромат Божого Духа Святого, він був видний у нашому житті. Інше місце, про яке е, далі ми читаємо, інший момент, на що звернули учні, на що особливо звернув увагу Юда, що ось той дарунок, який приніс, принесла ця жінка, він був дуже дорогоцінний. І існують суперечки, скільки це коштувало, скільки це коштувало б на теперішній час, щоб нам якось ясніше зрозуміти, як багато вона віддала. Але я думаю, важливішим є той момент, що це було дійсно цінно і розуміння того, що справжнє поклоніння Господу, воно завжди буде нам коштувати чогось. Не можна, не може бути так, щоб ми прийшли до Господа і не відмовились від чогось іншого. Поклоніння нашому Господу, воно завжди буде коштувати нам нашого часу, наших фінансів, наших певних зусиль для того, щоб щось зробити для нашого Господа. І ну, от такий один приклад одного разу трапився в житті царя Давида, коли він зробив недобру справу, вирішив перелічити свій свій народ, і це дуже не сподобалось Господу, і Бог послав ангела, щоб губити народ в Єрусалимі. І, <clears throat> і ось коли Господь сказав досить, ангел-губитель зупинився на току Орна Євусеянина. І коли е, Господь послав пророка до Давида, то ось він сказав йому: йди до Орни і принеси, зроби жертвенник на його току, і я припиню губити народ. І Давид, розуміючи в покаянні, що він винуватий в цьому, він іде до Орни і говорить: дай мені, я збудую, продай мені ось свій тік, я збудую там жертвенник, щоб поклонитися Господу. І Орна говорить: візьми задаремно, я віддаю собі, тобі свій тік, щоб ти ось там приніс жертву Господу. І Давид говорить такі слова, що ні, я не принесу жертви Богові свят, без свят, всякої плати, тому що неможливо зробити так. Він розумів, що для того, щоб служіння Господу було принесено так, як належно, щоб повинна бути жертва, повинно бути щось віддано. І ось він купляє цей е, тік у Орни і приносить жертву, і губити, гублення народу ізраїльського припиняється.
Але цей текст, який ми прочитали, він також вчить ще нас, нас однієї думки, що справжнє служіння і справжня відданість нашому Господу, подібно як там при столі, вона може викликати нерозуміння і часто навіть обурення інших, обурення навіть тих, хто поруч із нами, обурення інших християн. Ми можемо спостерігати, коли хтось один служить, а інший говорить, що можна було б не так, можна було б по-інакшому, треба було зробити так, або, або треба було зробити інакше. Ісус Христос, коли оцінював ось цю справу, яку зробила жінка, Він говорить: «Зали, оближте, навіщо ви бентежите, тому що вона зробила те, що могла». І ось цей принцип в служінні Господу, який, напевно, видний тільки у відносинах самої людини і Господа, і, можливо, незрозумілий на перший погляд іншим людям, але принцип «зробила те, що могла», він є дуже важливий і в нашому житті, тому що тільки Бог знає, як ми ходимо перед Ним, тільки Бог знає, чи від усього серця ми служимо і чи ми робимо все, що ми можемо. І тому нехай нас не дивує те, що інші можуть не розуміти, нехай не дивує, що інші можуть осуджувати. Згадуючи життя і служіння апостола Павла, <clears throat> ми знаємо це яскраве місце, коли він говорить те, що йому довелося пережити, коли він служив Господу. І ось він там одного разу в післанні другому до Коринтян, у одинадцятому розділі, він перечислює, що він, говорячи про себе, що я ось більше за всіх був у працях, в ранах надміру, часто в в'язницях, часто при смерті, терпів і від юдеїв, і від язичників, часто багато разів отримав удари, тричі було битий камнями, був багато разів при смерті. І ось він перечислює, і як підсумок свого життя говорить, що я свою віру зберіг і свій біг завершив. Нехай допоможе нам Господь сьогодні, коли ми збираємося тут на цьому місці, і коли навколо Слова Господнього роздумуємо і згадуємо ці місця, які залишені для нам для настанови, щоб ми могли перевіряти своє серце, як ми ходимо перед Ним, які у нас мотиви, що рухає нами, і щоб, звичайно, коли Господь покличе нас до звіту, щоб Він міг сказати, що ось Він, так як і інші, зробив те, що міг. Зробив те, що було у нього на серці, і більше, ну, що означає те, що міг? Те, що більше зробити не міг, зробив те, що міг. Колись, дивлячись разом з учнями, сидячи у храмі на жінку, яка принесла дві, ну, нікчемні на погляд інших людей монетки, Ісус Христос звернув увагу на неї, що ось вона пожертвувала набагато більше, ніж ті, які кидали великі кошти, тому що вона зробила Віддала усе, що могла, усе, що мала. Нехай Господь налаштує наші серця саме на таке жертовне служіння Йому. І нехай наші серця вони будуть завжди звернені в поклонінні і любові до нашого Господа. І слава Його, Йому хай буде в житті нашому. Ми будемо зараз молитися, хай Бог благословить кожне серце. Амінь.